Швидше, каталку! Так, скоріше! Добре. Так, спокійно, спокійно. Дякую вам. Що трапилось? Він проїхав на червоне світло.
Червоний, червоний, що такое червоний?
В нього перелом, відкрита рана. Треба поспішати. Ми з тобою.
І підйом. Ага,
Обережно, не поспішай. А? Що? А він нам подякував. Точно. Що ми прийшли на допомогу? Ти казав дякую.
Я казав раніше.
Я нічого не чув. Я теж такого не чув.
Я сказав одразу, як ви приїхали.
А ще раз сказати зараз. Тебе жодної поваги до нас. Я хочу поїхати в лікарню. Я хочу, хочу, хлопчина, ти не в тій позиції, щоб вимагати щось.
Якого біса ти вдягнув? Ти подивись на нього, гнидовисько якесь. Я извиняюсь, это долго вообще, потому что...
Я вибачаюсь, вам дуже важко, але подивіться на нього.
Очень тяжело, я очень спешу.
Але він зовсім не хоче дякувати. Я казав вам дякую. Але не зараз. Ти не кажеш дякую прямо зараз. Не треба горлати на мене.
Шановний!
Боже мій.
Ти не вирішуєш, що нам казати, а що ні.
Яка зухвалість! Якщо ми хочемо кричати, значить ми будемо кричати!
Ну что за мудак?
Неймовірно, правда? З ума зійти.
Он такой борзый с тех пор, как я его переехал.
Я тепер розумію, чого ви його переїхали.
Тим більше ми не збираємось йому допомагати, поки він не вибачиться за свою поведінку і не подякує за нашу швидку допомогу. Пацаны, не хотите в моей машине подождать?
Звучить непогано.
Гарна ідея.
Дякую.
У вас дуже гарні очі. О, спасибо. Ви виглядаєте як дуже відповідальний громадянин. Допоможіть!
Бачите, з цим хлопцем усе добре.
Пацаны, я водитель.
Звичайно, це ж ваша машина.
Ну так, ёптить. А куда вы ехали? Ну та просто ехала, тут сбить захотелось его, а потом просто упетлять отсюда.
Допоможіть.
Слушай, может, я задам тупой вопрос? Можешь мне писюна передернуть? Та без питань.
Звичайно, правда? Це не тупе питання, радий за цю пропозицію.
Ну, хотел уточнить. Вам як більш подобається, лівою чи правою?
Левый, пожалуйста. Прямо тут? А чо нет?